Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. І сьогодні ми будемо говорити про типові проблеми шкіри сучасних підлітків, з чим вони стикаються і як ці питання вирішувати. Сьогодні на прикладі нашої гості Даші ми розповімо, чому настільки важливо вчасно звертатись до лікаря-дерматолога чи косметолога і не займатися самолікуванням. Шкіра підлітків надзвичайно чутлива та вразлива. Це щось середнє між дитячою шкірою і шкірою вже дорослих людей. Чому? Тому що на неї впливають гормони, гормональна перебудова. Відповідно, тип шкіри може змінюватись. Відбувається активна стимуляція сальних залоз. Відповідно, збільшується жирність шкіри, з'являються підшкірні висипання, тобто комедони, з'являються запальні елементи, можливий розвиток акне. Дуже важливо, щоб підліток не залишався з цим сам на сам, щоб не займався самолікуванням і не гуглив свої симптоми, відповідно, не починав таку терапію проти висипань, оскільки можна пропустити легку форму акне, перевести її в важку, яка призводитиме до формування глибоких атрофічних рубців, які можуть залишитись з підлітком вже в дорослому віці на все життя. Дуже важливо донести про необхідність використання правильного домашнього догляду, розповісти все по пунктах і важливість кожного моменту. Обов'язково потрібно доносити те, що в значній мірі стан шкіри і висипання залежать напряму від харчування, оскільки в підлітків ще немає такої мотивації вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватись і підтримувати масу тіла в нормальних значеннях. А зараз ми з вами оглянемо шкіру пацієнта і розберемо всю проблематику. Отже, що ми бачимо на шкірі? Ми бачимо декоративну косметику. Дуже часто її пацієнти використовують, підлітки, для того, щоб замаскувати якісь свої недоліки на шкірі, якісь почервоніння чи висипання. Але часто вони не знають, що декоративна косметика навпаки загострює і провокує висипання чи ще більшу чутливість шкіри. Звісно, ми не можемо заборонити повністю користуватись косметикою, тому що це викличе супротив, протест в підлітків. Ми можемо призначати їм безпечні засоби, які будуть некомедогенними, які не викликатимуть сухість та почервоніння шкіри. Така косметика повинна бути мінеральною, вона має містити в складі безпечні складники та бажано використовуватись не на постійній основі. Ми бачимо комедони. Це є незапальні підшкірні висипання, які виникають внаслідок закупорки сальної залози. Вони можуть ставати запального характеру за певних провокуючих умов.
Далі, на щічках ми бачимо прояви фолікулярного гіперкератозу. Це не є захворюванням, це є такий генетично обумовлений стан шкіри. Але дуже часто пацієнти хочуть позбутись його і навпаки скрабують, що ще більше його загострює та погіршує перебіг. На носику ми бачимо трішки розширені пори і чорні цятки. Дуже часто звертаються підлітки з такою проблематикою. Але чи потрібно з тим боротись, чи потрібно з цим працювати? Зазвичай вони приходять з запитом: зробіть мені чистку і вичистіть усі ці чорні цятки. Але чистки – це не панацея, і те, що косметолог вичистить, через декілька днів повториться, з'явиться знову і, можливо, ще в більш активній формі. Пори та їхній розмір неможливо змінити кардинально. Тобто ми не можемо жирну чи комбіновану шкіру зробити абсолютно нормально, на якій пори не будуть помітними. Але ми можемо максимально їх звузити та зробити непомітними та не такими надоїдливими для самого пацієнта. В цьому нам допоможуть засоби для домашнього догляду і підтримуючі процедури в косметолога. Для того, щоб підтримувати шкіру підлітка здоровою, для того, щоб профілактувати якісь висипання чи іншу проблематику на шкірі, ми повинні його навчити правильно доглядати за своєю шкірою. І зараз ми почнемо з якісного очищення шкіри, тобто вмивання. Оскільки на обличчі в нас є залишки декоративної косметики, ми проводимо спочатку демакіяж. Для цього нам потрібен нейтральний міцелярний розчин, який не буде агресивним для дитячої підліткової шкіри, який гарно і якісно видалить всі забруднення і не залишатиме поверхнево-активні речовини, які можуть подразнювати шкіру, які можуть провокувати почервоніння. Делікатними промокаючими рухами ми його наносимо, а потім акуратно стираємо. Далі ми легко зволожуємо обличчя водичкою і після цього використовуємо засіб по типу шкіри, а в даному випадку це молочко, це кремоподібне вмивання, яке буде делікатно очищувати шкіру та не пересушувати її. Для вмивання рекомендовано виділити 2-3 хвилинки для того, щоб гарно очистити кожну пору і профілактувати появу якихось забруднень чи закупорок на шкірі. Після цього ми повинні дуже добре змити водичкою усі залишки вмивання. Шкіру не потрібно терти, акуратно масажними рухами. Наступним нашим етапом є тонізація. З допомогою тоніку і ватних дисків ми забираємо залишки води, металів, хлорки, які у ній містяться, і вирівнюємо pH шкіри для того, щоб усі засоби, які ми будемо наносити пізніше, проникали і відповідно працювали краще. Далі ми можемо використати сироватку по типу шкіри відповідно до проблематики і зволожуючий захисний крем.
Ми беремо невелику кількість крему і акуратно по масажних лініях розносимо його по всьому обличчю. Після цього рекомендовано використовувати сонцезахист. Після того, як крем увібрався шкірою, можна приступати до нанесення сонцезахисного крему. Дівчатка-підлітки теж хочуть красиво виглядати і не перейматися, чи є у них якісь висипання чи почервоніння. Тому ми можемо собі дозволити навіть нанести спеціальну мінеральну декоративну косметику, яка допомагатиме їм маскувати якісь естетичні недоліки та почувати себе набагато краще. Така пудра є абсолютно нешкідливою, вона навіть є корисною, оскільки містить в складі цинк, який додатково чинить протизапальну дію, і фізичні фактори сонцезахисту. Її, до речі, можна наносити упродовж дня, і оскільки там є фізичні фактори захисту, це буде прекрасна альтернатива поновленню сонцезахисного крему. Ми продемонстрували три базових кроки догляду за шкірою підлітків. Якщо у вас ще є запитання, залишайте їх в коментарях, ми з радістю на них відповімо. Залишайте свої лайки, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!
Beauty Channel.